Є й нам про що згадати, пісне душу возвелич, ой, була в нас ненька мати, запорізька славна січ. Гей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви, козаченьки, спомин зм'яти руди, научіть минулу славу повернути. Круто чола наша доля, не вода в ній кров тече, козаку найперша воля, козаку найперша честь. Козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви, козаченьки, спомин зм'яти руди, научіть минулу славу повернути. Зі святом вас, дорогі журналісти! Та прийшла лиха година, пав козак наш у траві, що відкрилась Україна на гетьманській булаві, омочила землю рана із козацького чола, щоб неправда помирала, щоби правдонька жила. Гей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви, козаченьки, спомин зм'яти руди, научіть минулу славу повернути.
Навчить минулу славу повернути.
Сьогодні у нас подвійне свято. В цей чудовий день розпочинає своє життя новий проект. Для презентації проекту до слова запрошується голова Конотопської організації Національної спілки журналістів України Тетяна Миколаївна Голобурда.
Ну, по-перше, я хочу передати вітання всім присутнім тут журналістам від голови Сумської обласної організації Національної спілки журналістів України Віктора Михайловича Бойка. Він телефонував, він, на жаль, сьогодні не може до нас тут бути, бо він там у Сумах на розхват. Так він сказав, але вітання найщиріші, теплі, і, і ви розумієте, що він мав на увазі. По-друге, я зараз хочу запросити сюди Сахно Володимира Борисовича, вручити йому грамоту Національної спілки журналістів України. Я прочитаю текст за широке висвітлення найактуальніших проблем міста Конотоп, сприяння стійкому розвитку суспільства. Я вас вітаю.
Первая награда.
Не
Ну і по-третє, тут у нас присутній Іван Пилипович Корнющенко, найстаріший взагалі журналіст, мабуть, на Сумщині у нас, тому що тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік для нього був взагалі доленосним. По-перше, він одружився, ми вітаємо, це п'ятдесят років, золота, золоте весілля, треба поаплодувати, так? А по-третє, о, якщо я не помиляюсь, у серпні, так? Ви стали членом спілки журналістів у серпні, спілки журналістів України. Сьогодні він о, зранку презентував мені книжечку, вона називається «Зореносні рядки». І я просто не можу утриматись, щоб трошки-трошки не прочитати, щоб ми знали, особливо молодь, до речі, тут у нас є, ну як то кажуть, новоспечені, чи як, члени спілки, от Ілюша, там Олена є, telegurman, квитки ще не поспіли, але ми зберемося, ми домовляємося, що ми зберемося у такому, мабуть, колі і вручимо обов'язково квитки. Так от, зі статті письменника Олексія Столбіна «Щедра осінь на обжинки», опублікованої в обласній газеті «Сумщина». Ім'я Івана Корнющенка добре відомо не тільки на Сумщині. Кажуть, що він журналіст за професією, літературний дослідник за покликанням, але це далеко не повна характеристика.
Так, Іван Корнющенко – досвідчений вправний журналіст зі стажем, яких не густо в області, і визнаний літературний дослідник. Окрім того, він літературознавець, фольклорист, палкий природолюб, художник, фотограф і письменник-прозаїк. Рідкісне явище, коли одна людина має стільки обдарувань. Оплески. Ну що, до слова запрошую вас, Іван Пилипович. Ідіть сюди. Давайте, потихеньку.
Дорогі друзі, дозвольте мені від імені журналістів старшого покоління привітати всіх вас із цим не тільки вашим професійним, а я скажу і народним святом, бо журналістика тісно пов'язана із життям всієї країни, із життям суспільства. Я дійсно вступив у спілку журналістів у шістдесят першому році. Якраз була постанова про створення спілки журналістів в кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, потім, поки дійшло воно до провінцій, в шістдесятому почали приймати, а в шістдесят першому вже вступали люди, які були гідні цього у десь шістдесят першому і пізніше. Я вам скажу, що журналістика для мене дуже багато дала. І з точки зору кругозору, розширення кругозору, звичайно, для цього треба було багато працювати, досліджувати. І я досліджував і літературне життя тих районів, де я працював, бо я працював не в одному районі, я попав у період хрущовських реорганізацій районів, коли район е, побуде якихось три-чотири роки, і вже Хрущов ліквідовував всі райони, об'єднував, тому нас ганяли із району в район. І скрізь я дослідив чимало е, таких матеріалів із життя і творчості як письменників, так і діячів культури інших. Зокрема, і в Конотопському районі, і книжка, яка вийшла в мене «Відлуння», а потім була ще, ще дві книжки перед цим, то там якраз про перебування у нашому нині Конотопському краї видатних людей нашого часу. Ця книжка зараз користується повагою і авторитетом у школах, де її вивчають, так само, як і книжку про природу «Мій дивосвіт». Ну, що я хочу сказати?
На завершення. На завершення.
На завершення, да. На завершення я скажу, що все-таки хотілося побажати молодому поколінню журналістів, щоб більше було відповідальності, бо я читаю всю пресу, слухаю В електронні засоби масової інформації бувають великі тяпи-ляпи, були вони і в нас, звичайно, тому така просто побажання. Ну і раз тут господарка, то я не можу сказати і такого. Я живу тут буквально рядом, я згадую це приміщення, мимо якого тисячу раз проходив. Це було щось напівсарай. І я думаю, що людині з таким ентузіазмом, яка зробила такий зал, давайте назвемо його сьогодні «Журналістська хата». Надалі.
Да, годится, годится, да.
А, Тетяна, годиться? То підписав.
Підписали.
І в оцій журналістській хаті, щоб ми частіше збиралися. Ну і на згадку я подарю останню свою із двадцяти книжок. У мене це вийшла двадцята книжка до ювілею вже до мого. То я подарю Тетяні Миколаївні і побажаю всього.
Ну, і, може, не зовсім останнє, але я хотіла б на пару хвилин запросити до мікрофона нашого гостя, журналіста, можна сказати, міжнародника, ну, можна сказати, вихованця нашої телерадіокомпанії Дмитра Бабича. Будь ласка, Діма. Декілька слів. Коль ты попал в такой праздничный день в город, в родной город, пожалуйста.
Здравствуйте. Прежде всего, хочется сказать слова благодарности Татьяне Николаевне, которая собрала нас всех здесь. Хочется сказать вам, мои коллеги, за то, что, скажем, вы пригласили меня сюда. Со многими из вас я работал за, вот, на будущий год будет двадцать лет, как я занимаюсь профессиональной журналистикой. Начинал я на Конотопской студии телевидения, опять-таки благодаря нашей великолепной Татьяне Николаевне. И со многими из вас я работал на протяжении всех этих лет. И хочется сказать большое спасибо за то, что всегда, когда я приезжаю, будь я в Лондоне, будь я в Праге, в Париже, всегда я приезжаю в свой родной город как на отдых, как на встречу со своими самыми лучшими коллегами и друзьями. Спасибо, успехов и счастья вам!
Ну и самое последнее. Значит, я хочу положення про конкурс, будемо вважати робоча назва «Золото, «Золоте перо Конотопщины». Я предварительно обсуждала этот вопрос с руководством района, с руководством города. Они обещают всяческую поддержку нашему этому проекту. Поэтому будем считать, что сегодня, шестого июня две тысячи одиннадцатого года, мы даем старт э, конкурсу журналистов Конотопщины «Золоте перо Конотопщины». Я тут, э, значить, краща номінації: краща публікація в інтернет-ізданні, краща фоторобота, кращий радіорепортаж, кращий телерепортаж, краща публікація у друкованих ЗМІ, кращий телесюжет. Я потім вам роз, роздам оці такі, ну, наброски проекта і е, телефон, мій телефон, наш телефон тут шість десять сімдесят три або Як це він називає? Мобільний телефон я дам, ми будемо працювати. Але сьогодні ми стартуємо, так? І до участі у конкурсі запрошуються штатні та позаштатні журналісти місцевих газет, радіо, телебачення та інтернет-видання. І саме головне, я прочитаю. Журі формується з представників та засновників засобів масової інформації, міської організації журналістів. До речі, є така пропозиція, от Михайло Герасимович так мені підказав, що він хоче собі районну зробити організацію, а ми якось не дуже на це згодні. Тому давайте ми будемо називатися Конотопська організація журналістів чи журналістська організація, яка підрозуміває під, ці, під цією назвою і міських, і районних журналістів. Голосуємо? Голосуємо, одностайно. Так от, фіналісти нагороджуються дипломами першого та другого ступеня, подарунками. Я вважаю, що преміями обов'язково, розмір їх ми обміркуємо. Лауреати конкурсу отримують відзнаки у вигляді ручки пера, спеціальні призи та гран-при конкурсу, кубки з символікою конкурсу. Годится?
Да.
Подписали, значит, итоги конкурса, э, работы принимаются до шестого мая две тысячи двенадцатого года, а итоги конкурса мы подводим в этом зале шестого июня две тысячи двенадцатого года. И на этом я как бы заканчиваю. І хочу побажати всім вам, по-перше, дожити, всім е, до шостого шостого дві тисячі дванадцятого року, тому, тому всім міцного здоров'я, теплої осені, м'якої зими, неслизької дороги, щирості друзів, урожайних рядків і творчої наснаги. З Днем журналіста! І ще, я роздала вам пісні, сьогодні був у нас такий сюрприз, я дякую Андроніку Ярославовичу за чудове виконання пісні «Журналісти України». Я вам роздала листочки в кінці, коли ми завершимо нашу частину, ще хвилин десять, давайте пробуємо, спробуємо заспівати хоча б е, приспів, він такий там гарний. Ми, панове журналісти, ух, як звучить гордо.